Так, я хочу ще пройти сьогодні 29 липня, 25 рік. Я зайшла в другу секцію. Не знаю, чи є тут що показати по загально по всій секції, але я так швиденько проскочу. Тут десь клали нову цеглу, десь ще щось, десь демонтували вікна, не додемонтували, не змонтували назад. Що я взагалі бачу? Халатне відношення до всього. Ламать, не строїть. Отак у нас з нашим відновленням будинку. Поки ми ламати бігом біжимо, будувати не дуже бігом. Втомилась я від сварок. Це ми сьогодні сварилися, вони казали, що у них передбачено проєктом спочатку зробити підлогу, потім її штробити, укладати і заново робити стяжку. Ну, така у них робота. Економічно вигідна, невигідна. Риторика технагляду мені взагалі не подобається, бо він, ну, давайте будемо чесним, йому багато років, він, наприклад, не пам'ятає, що в проєкті передбачено ламінат, каже лінолеум. Мені довелось сьогодні відкривати проєкт і показувати. Добрий день. Відпочиваєте? Також потрібно показувати, які матеріали передбачені. Що тут? Тут, якщо власник хотів собі зберегти щось, то вже може про це забути. Все, що ми не забрали, все пошло прахом. Отак це виглядає. На жаль, це другий поверх. Так виглядає кухонні меблі.
Навіть не знаю, чи проводив тут хтось щось, якийсь шмон, але да, біда. А в мене в квартирі, щоб ви розуміли, так само вентканал змістився і його не зробили з боку ванної кімнати. Він там десь є, відомо тільки вентканалу, де він. Тому що ні поміток, нічого там не було. На жаль. Оцю батарею, більш за все, упрут. Вона краще, ніж ту, що нам поставлять, судячи з коментарів власників. Так що таке. А тут якийсь дивний склад. Щось збирали. Це я на другому поверсі. Ця квартира була зачинена раніше. Тут гарний приклад, оце такі двері нам поставлять. Звичайні прості двері. Міжкімнатні. Працюють в цій квартирі, відпочивають в іншій. Важко працюють хлопці, я б так не змогла. Для мене фізичне навантаження. Чи то був третій поверх? <coughs> То був третій? Ні, оце третій, так. Третій поверх. Тут нічого не помінялось. Всі, хто хоче тримати під контролем відновлення своїх приміщень, мають бути тут постійно. Я, наприклад, в своїй квартирі взагалі її зачинила і не пущаю. І не пущаю.
Четвертий поверх. Проводять опалення. <coughs> Я звертаю увагу, в шостій і п'ятій секції немає обкладання цеглою вентканалів. Тому, якщо ви плануєте на цю частину кухні вішати меблі, то ви маєте якось розуміти, що ви порушите цілісність вентканалу, і питання потім будуть до вас. А на оцей канал, який взагалі чіпати не можна, на нього вішати, отвори робити в ньому не можна, тому що він є коаксіальною трубою, димохід. Що це означає? В ньому внутрі, всі бачили, великий діаметр труби, це загальний діаметр відведення диму. А інша частина, отвір між трубою і вентканалом, це приток повітря до газового котла. Може, навпаки, я не буду брехати, не пам'ятаю. Щось із них приток, щось із них відведення. Можливо, приток в трубі, щоб чисто було із логіці внутрі оцієї труби. А зовнішня частина, проміжок між трубою і вентканалом, це відведення диму. Тому будь-який отвір у шахті вентканалу приведе до біди. Ви будете нюхати це все у себе в квартирі і будете потім пред'являти претензії. А ми будемо складати акт порушення цілісності димоходних каналів. Врахуйте це, будь ласка. Я буду неодноразово про це ще говорити, писати. Можливо, ви дослухаєтесь, можливо, ні.